Якось уже після Другої світової Альберт Ейнштейн мав бесіду з друзями, і ті запитали його, якою зброєю воюватимуть у Третій світовій війні. Подумавши хвильку, вчений відповів: «Не знаю, яка зброя буде в Третій світовій, але можу вам однозначно сказати, чим воюватимуть у Четвертій світовій». І чим же, запитали друзі? Кам'яними списами. З тих пір минуло 75 років, і сьогодні, на жаль, українці надто добре уявляють, як може виглядати поле бою у новій світовій війні. Але навряд чи Ейнштейн натякав на байрактари, шахеди чи F-16.
Beneath that sinister pall of smoke, the world's most destructive force has been unleashed.
Я кореспондент BBC Україна Олег Карп'як, і я відповім на 9 дитячих, але насправді серйозних запитань про ядерну бомбу. Але спочатку трошки про терміни. Строго науково зброя буває ядерна і термоядерна. Уже з самої назви можна відчути, що термоядерна бомба – це щось потужніше за звичайну ядерну. Але про це буде далі. А поки що для простоти будемо називати всю зброю ядерною або атомною. Крім того, я розкажу вам, що буде, якщо одночасно підірвати всі атомні бомби на світі.
Вилітає, вилітає, вилітає.
Чи може Україна знову зробити собі ядерну зброю, щоб відлякати Росію?
Ми юридично стали без'ядерною країною.
Яка атомна бомба була найбільшою у світі? Ми дізнаємося, що станеться, якщо збити в повітрі ракету з ядерною боєголовкою, вибухне чи ні. А ще запитаємо в штучного інтелекту, чому люди не можуть просто взяти і відмовитися від ядерної зброї. Поїхали!
Чи існує бомба, потужніша за атомну?
Ні. Наскільки нам відомо, потужнішою за атомну бомбу може бути лише ще більша атомна бомба. Але чому вони такі потужні? Якщо коротко, атомна зброя вивільняє могутню енергію, запаковану в атоми. Почнемо з самого початку, з того ж таки Ейнштейна. Точніше, з його знаменитого рівняння, яке знає навіть ваша бабуся. E дорівнює mc квадрат. Обіцяю, це буде єдина формула у цьому відео. Отже, m – це у нас маса якогось об'єкта, наприклад, мого телефона, десь 150 грам. Це в квадраті величезне число, яке означає швидкість світла, помножену саму на себе. А E – це енергія, яка щільно запакована в цій масі. Тому що з точки зору фізики енергія і маса – це просто дві сторони одного і того самого поняття. А тепер уявімо собі, що знайшовся якийсь геніальний фізик, який винайшов спосіб моментально перетворювати будь-яку річ у енергію. І йому в руки потрапив мій телефон. За формулою іншого геніального фізика, перемноживши масу айфона на квадрат швидкості світла, можна отримати 13,5 мільярдів мегаджоулів енергії. Ну, це вже десь як виверження доволі великого вулкана. Неймовірно, правда? І всю цю потенційно гігантську силу ви носите з собою в кишені.
А тепер дві новини – хороша і погана. Почнімо з хорошої. Матеріальні тіла зазвичай дуже стабільні і не перетворюються просто так в енергію. Інакше користування телефоном було б дуже травматичним, і ми самі стали б ходячими ядерними боєголовками. А погану новину ви вже і так знаєте. Люди таки навчилися вивільняти енергію з деяких речовин, таких як уран, плутоній чи ізотопи водню. Чому саме з них? Бо вони найменш стабільні з хімічної точки зору, тобто їхні атомні ядра легко ламаються або навпаки легко склеюються докупи. При цьому вивільняється колосальна енергія, а це саме те, що потрібно для атомної бомби. Наприклад, під час вибуху американської бомби «Малюк», яка зруйнувала Хіросіму, лише 0,7 грама урану перетворилися в страшну руйнівну силу. Просто вдумайтеся, менше грама сріблясто-білого металу перетворилися на енергію, яка вбила близько сотні тисяч людей.
То що там про ядерну і термоядерну зброю? Яка між ними різниця?
Різниця в тому, що термоядерна бомба за потужністю – це як сотні чи тисячі ядерних бомб. Термоядерні бомби ще називають водневими, і їх, на щастя, ще ніколи не використовували у війнах, лише підривали на полігонах. У ядерних і термоядерних бомбах відбуваються різні фізичні процеси. Якщо запитати фізиків, то вони скажуть, що ядерна зброя – це про розщеплення важких атомних ядер, таких як уранові чи плутонієві, а термоядерна – це про синтез або об'єднання легких ядер, таких як деякі різновиди водню, дейтерій чи тритій.
Тут у вас був один великий атом, і він розпався на частини, і виділилася енергія. А інший варіант: у вас є два дуже легких атоми, взагалі найлегших, які ви можете знайти, і вони зливаються в один, там відбуваються певні процеси перебудови, щось вилітає, ну, звичайно, в розпаді там теж вилітає, вилітає, вилітає. І в результаті у вас також виділяється енергія. Тобто це якби контрпроцес. І вони відбуваються ровно на протилежних кінцях таблиці Менделєєва.
Ядерну зброю, яка, нагадаємо, менш потужна, створити простіше. По Хіросімі і Нагасакі били саме ядерними бомбами, а воднева потребує значно складнішої інженерії.
Воднева бомба – це термоядерна зброя, але є такий нюанс. Це суміш термоядерної і ядерної. Тому що для того, щоб запустити цей процес, у вас має бути маленька ядерна бомба, яка, відповідно, підсилюється. Сама по собі термоядерна реакція не піде. Тому процес, звичайно, був історично такий, що спочатку була створена ядерна зброя, потім виявилося, що в неї є обмеження. Тобто це зброя, яка була використана в Хіросімі і Нагасакі, практично це межа того, якою може бути чисто ядерна зброя. Тоді як термоядерна зброя, а взагалі кажучи, не має обмежень.
До речі, щоб побачити, як вибухає термоядерна бомба, достатньо підняти голову і подивитися на сонце.
У його ядрі, як і в інших зірках, відбувається термоядерний синтез. Водень перетворюється на гелій, вивільняючи колосальну енергію. Тож наступного разу, коли будете мружитися на сонечко, просто подумайте про таке. Ви дивитеся на велетенську водневу бомбу, яка безперервно протягом мільярдів років вибухає у космосі. Але повернімося на Землю. Атомну зброю ділять іще на тактичну і стратегічну. Тактичні снаряди зазвичай менші, не такі потужні і призначені для застосування на полі бою. На щастя, цього теж іще ніколи не було. Стратегічна зброя – це, наприклад, ракета з ядерними боєголовками. Декотрі з них здатні перелетіти з одного континенту на інший і спопелити цілі мегаполіси. Їхнє головне завдання – відлякувати і стримувати потенційного супротивника. Більшість тактичної зброї ядерна, а стратегічна – переважно термоядерна. Але незалежно від того, про яку зброю йдеться – тактичну чи стратегічну, ядерну чи термоядерну, усі вони становлять небезпеку для людства. Існує думка, що невелика тактична зброя може бути навіть небезпечнішою за велику стратегічну. Бо якщо її хоча б раз застосують у боях, це відкриє ворота до ядерного пекла.
Що буде, якщо підірвати всі атомні бомби на світі?
Це саме запитання поставили собі автори науково-популярного YouTube-каналу Kurzgesagt. Вони ретельно все порахували і знайшли відповідь. Якщо коротко, Земля не розлетиться на шматочки. А деякі люди навіть мають шанс вижити. Хоча їхнє життя після такого солодким не назвеш. Та для початку, скільки взагалі у світі є ядерної зброї? Таку зброю мають 9 країн. Загалом у них є 12,5 тисяч боєголовок. Найбільше в Росії і Америці, понад 5 тисяч у кожної. Далі йдуть Китай, Франція, Велика Британія, Пакистан, Індія, Ізраїль і Північна Корея. Ще 6 країн мають на своїй території ядерну зброю, яка належить іншим країнам. Американські ракети базуються в Італії, Туреччині, Бельгії, Німеччині і Нідерландах. А в Білорусі, як ми вже віднедавна знаємо, є російська ядерна зброя. Так ось, дослідники із Kurzgesagt порахували, що для того, щоб знищити майже все міське населення Землі, достатньо лише трохи більше половини світового запасу ядерних боєголовок. Але що буде, якщо зібрати в одну купу всю атомну зброю і одночасно підірвати? Вибух буде десь як 3 мільярди тонн тротилу. Це в 15 разів потужніше, ніж виверження найбільш смертоносного в писемній історії людства вулкану Кракатау наприкінці 19 століття. І це не згадуючи ще про вбивчу радіацію. Взагалі, за рівнем драматизму, цей вибух можна порівняти з ударом астероїда, який 66 мільйонів років тому спричинив масове вимирання, знищив динозаврів і змінив земний клімат.
У першу секунду після такого вибуху все, чого можна торкнутися в радіусі 50 кілометрів, просто випарується, як вода. Вогняна куля почне ширитися на сотні кілометрів і спопеляти все на своєму шляху. Звук буде чути по всьому світу. А в небі утвориться велетенський ядерний гриб. Будуть лісові пожежі і масова загибель тварин і рослин. А ударна хвиля ще кілька тижнів гулятиме планетою туди-сюди. Від радіоактивного пилу, який підніметься в небо, сонячне світло не потраплятиме на Землю. Почнеться ядерна зима, яка триватиме роками. Як кажуть у фільмах про апокаліпсис, живі позаздрять мертвим. Проте, звісно, скоріш за все, такого ніколи не станеться, адже навіть суто технічно підірвати всю ядерну зброю одночасно – завдання не з легких.
Чому Україна віддала свою атомну зброю?
Пам'ятаєте цю табличку з ядерними країнами? Сьогодні це звучить фантастично, але в 91-му році Україна була однією з цих країн і мала третій за потужністю арсенал ядерної зброї. Це був спадок від Радянського Союзу.
Отже, в нас було сумарно десь від 3,5 тисяч до 4 тисяч тактичних боєголовок. Туди входили всі типи ядерних боєголовок. Це не тільки ракети малої і середньої дальності, це і авіабомби ядерні, це і міни, і торпеди ядерні, ну, весь набір. Щодо стратегічних боєголовок, вони розміщувалися на найбільш потужних носіях стратегічних двох типів з рідкопаливними і твердопаливними. Це страшної руйнівної сили стратегічна ракета, яка не мала аналогів у США. Вона пробивала будь-яку на той час існуючу систему ПРО. Це був найбільший український потенціал військово-політичний, економічний, фінансовий.
Усе це добро коштувало близько 100 мільярдів доларів, десь як 10 тогочасних бюджетів України.
Нас поважають як державу. Ми от збудували збройні сили, ми збудували правові структури, поступово, крок за кроком.
Але, схоже, в ті роки ані лідери країни, ані суспільство не були готові стати новою ядерною державою.
Слава народу українському!
Та й Захід був від такої ідеї, чесно кажучи, не в захваті. А про можливу війну України з Росією тоді думали хіба що ті, хто глибоко цікавився історією. А для більшості населення сама згадка про атом асоціювалася з Чорнобилем і смертю. Словом, народ, схоже, був не проти таких рішень, хоча його й не питали. Тож Київ з легкістю позбувся всієї ядерної зброї, передавши левову частку арсеналу прямо в руки Росії. Подробиці тих днів описав у своїй книжці «Історія ядерного роззброєння України» Юрій Костенко, колишній парламентар і урядовець.
Він каже, що віддати зброю Україну змушував не так Вашингтон, як Москва, яка вела свою політику через Інститут США і Канади, що діяв при Російській академії наук.
Дослідження моє чітко встановило, що ідеологему всього, що стосується ядерного роззброєння після розпаду Союзу, розробляв цей інститут, і тому він закладав у рішеннях тоді республіканських парламентів все те, що стосувалося і передачі саме Росії усієї ядерної зброї колишнього Радянського Союзу. Сполучені Штати Америки не мали жодної концепції щодо цього, але Росія, уже починаючи з 90-х років, активно співпрацювала із дипкорпусом Держдепу щодо того, аби США також з свого боку тиснули на всі ядерні держави, на території яких була ядерна зброя Радянського Союзу, щоб вони передали всю цю зброю саме Росії. Ось у чому найбільша проблема в Україні.
Спочатку Київ віддав Москві всю свою тактичну зброю, а з 93-го року почали деактивацію ракет великої дальності. Трохи пізніше, вслід за атомною зброєю, Україна віддала Росії 11 стратегічних бомбардувальників, 124 вагони авіаційного обладнання, 575 крилатих ракет Х-55 та багато іншого. Шахтні пускові установки, в яких стояли міжконтинентальні балістичні ракети, підірвали і залили бетоном. Усі крім однієї, неподалік Первомайська на Кіровоградщині. Нині там музей ракетних військ, де за 400 гривень можна спуститися в ліфті під землю, сісти за пульт управління і сфотографуватися біля кнопки, яка підриває Америку.
Не червона, а сіра.
Як компенсацію за віддану зброю, Україна отримала сумнозвісний Будапештський меморандум, який не працює. Нагадаю, це була угода між Україною, Росією, Британією і США про безпекові гарантії України на випадок війни. А ще Київ отримав технічну допомогу від США і гроші для будівництва житла вже непотрібним ракетникам. А Росія списала Україні борги за нафту і газ.
Чому Україна не може відновити атомну зброю?
Теоретично це можливо. В Україні вистачить і спеціалістів, і технологій, щоб таке зробити. Але це лише в теорії. А на практиці є щонайменше дві причини, чому це нереально. По-перше, гроші. Ядерна зброя – це не просто дорого, це дуже дорого. Розробка, виготовлення і утримання ядерного арсеналу – все це коштує мільярди доларів.
Україна, тим паче в умовах війни, просто не може собі цього дозволити. Але головне навіть не це.
Як тільки ми ратифікували у 94-му році договір про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна країна, ми юридично стали без'ядерною країною. І будь-яка спроба порушити міжнародне право, тобто пробувати набути ядерний статус, наштовхнеться на що? На міжнародні санкції. А від кого санкції? Від сьогоднішніх наших найбільших помічників – Заходу.
До того ж, страшилки про те, що Україна начебто хоче відновити ядерну зброю, це одна з улюблених тем російської пропаганди. Росіяни вчепилися за слова Зеленського, які той сказав на Мюнхенській конференції з безпеки за кілька днів до початку Великої війни.
Я ініціюю проведення консультацій у рамках Будапештського меморандуму. Якщо вони знову не відбудуться або за їх результатами не буде гарантій безпеки для нашої держави, Україна матиме повне право вважати, що Будапештський меморандум не працює і усі пакетні рішення 94-го року були поставлені під сумнів.
А в Росії ці слова сприйняли як натяк на те, що Київ тягнеться до ядерної кнопки.
Мы также знаем, что уже прозвучали заявления о том, что Украина собирается создать собственное ядерное оружие. И это не пустая бравада. Украина действительно располагает еще советскими ядерными технологиями и средствами доставки такого оружия.
Тому ті, хто говорить про повернення України до ядерної зброї, незалежно від їхніх справжніх намірів, з одного боку викликають підняті брови на Заході, а з іншого стають вигідними російській пропаганді.
Це або абсолютні невігласи, які не знають міжнародного права, не знають історії ядерного роззброєння України. Ну, такі є у нас, на превеликий жаль, і в політиці. Це провокатори, які працюють за російськими сценаріями, російськими інтересами і просувають виключно цю ідеологему для того, щоб потім звинувачувати Україну, що вона порушує договір про нерозповсюдження і що Україна тягнеться до ядерної кнопки.
Якщо збити в повітрі ядерну ракету, вона вибухне?
Уявімо собі найгірший сценарій, що хтось таки дотягнувся до тієї ядерної кнопки і натиснув її. Наприклад, лідер великої держави наказує запустити міжконтинентальну балістичну ракету з термоядерною боєголовкою. Ракета виривається з шахти і бере курс на недружню країну. Але недружня протиракетна оборона теж не спить і збиває цю ракету високо в небі. Що станеться? Буде ядерний вибух чи ні? У вас 3 секунди, щоб дати відповідь. Насправді я сам не знав відповіді, поки не дослідив це питання. Ні, ядерного вибуху не буде. Але буде інша загроза. Як ми вже знаємо, атомна бомба працює зовсім не так, як звичайна вибухівка. І якщо по ній вгатити з усієї сили чи кинути у вогонь, вона, на щастя, не вибухне.
Ну, інакше, якщо б це було інакше, то ми не могли б, ну, її не можна було б зберігати просто.
Якби вона там. А якщо пожежа? Якщо на складі стратегічної зброї пожежа, то що, ми всі помремо?
Для запуску термоядерної реакції потрібно провести складну і точно вивірену послідовність дій. Тому протиракетна оборона може більш-менш успішно боротися з ядерною боєголовкою, просто розбивши її в повітря на шматки. Але при цьому залишається небезпека радіоактивного забруднення величезної території. До речі, про забруднення. Цікаво, що величезна стратегічна ракета не обов'язково забруднить більшу площу, ніж мала тактична боєголовка. Чому так? Згадаємо, що стратегічна зброя, вона переважно термоядерна. А термоядерний синтез набагато чистіший процес, ніж ядерний розпад. Але є одне але.
Проблема в тому, що для того, щоб запустити термоядерний синтез, вам необхідна ядерна бомба. Тому радіоактивність, яку ви отримаєте від стратегічної зброї, і радіоактивність, яку ви отримаєте від тактичної зброї, насправді не настільки велика. Це не можна назвати. Був момент, коли вважалося, що це буде чиста бомба. Була навіть така назва, що це буде лише зброя в чистому вигляді. Тобто ви отримуєте знищення, але знищення без забруднення. Це не так, тому що ви залишаєтеся з атомною бомбою. Але це не настільки велика різниця, як вам здається.
Тож збивати в повітрі ракети з ядерними зарядами можна і треба. Це може врятувати від атомного вибуху, але не від радіації.
Чому Америка скинула атомні бомби на Японію?
The city of Hiroshima lies prostrate after the withering blast which wiped out 53,000 of its population. 4 square miles of buildings leveled by the first of two small bombs that decided the fate of Japan.
Цю історію знають усі, от лише розповідають її по-різному. Наприклад, так. У серпні 45-го, коли до кінця Другої світової залишалося кілька тижнів, погана Америка скинула дві атомні бомби на хорошу Японію, убивши сотні тисяч невинних мирних людей. Приблизно такий чорно-білий наратив існує у головах багатьох росіян.
А о том, что именно США устроили на исходе Второй мировой войны такую страшную и ничем не оправданную бойню, просто не говорят.
Правду кажучи, серед українців такий погляд теж популярний. Зрозуміло, що в самих Сполучених Штатах на ці події дивляться по-іншому. Опитування, наприклад, показують, що більшість американців вважає бомбардування Хіросіми і Нагасакі виправданими. Хоча ця підтримка з роками і знижується. Трохи історії.
For more than 4 years, she's been trying to conquer China. Japan will never conquer China in 400 years.
Нагадаємо, що в Другій світовій війні Японія була союзницею нацистської Німеччини. На цих кадрах, наприклад, японці бомблять китайські міста на початку війни. А після того, як 8 травня 45-го року Німеччина підписала капітуляцію, Японія збиралася боротися до кінця і вела так звану тотальну війну.
Then the moment comes for their first and only mission. Their thoughts center on the one fanatical idea.
Адже для японського воїна здаватися ворогові – це особиста ганьба, а капітуляція цілої країни – ганьба велетенського масштабу. Щоб уникнути такого національного приниження, наприкінці війни до японської армії почали мобілізовувати підлітків і жінок.
By a suicide pilot. Japanese people, trying to be obedient to their sacred emperor, teach their children the glory of the great act of
Японці, на відміну від німців, здаватися не планували. І ті, хто виправдовують бомбардування Хіросіми і Нагасакі, кажуть, що це був єдиний спосіб зупинити Японію і нарешті завершити війну. Ось деякі інші аргументи на користь того, що бомбардування Японії мало військовий сенс. Це був швидкий спосіб закінчити війну з мінімальними жертвами, як цинічно це не звучало б.
the Superfortress raised long before the days of the atom bomb. High explosives laid in three-quarters of the city, which was intended to be the capital of all Asia.
У випадку наземної операції, яку планували Сполучені Штати, прогнозована кількість загиблих по обидва боки сягала мільйона людей, тобто в кілька разів більше, ніж кількість загиблих у Хіросімі і Нагасакі. Кожен день, поки тривала Друга світова, означав тисячі нових смертей у Китаї, в який Японія вторглася ще в 1937-му, а також у В'єтнамі, де лютував голод, посилений японською окупацією. До того ж, Японія в ті роки теж розробляла атомну зброю, хоча й робила це не так швидко і успішно, як США. Оцінювати, чи правильно зробили Сполучені Штати, кинувши дві бомби на Японію, не наше завдання. Однак, якщо замість повторювати спрощену чорно-білу версію історії ми спробуємо глибше зрозуміти причини трагедії в Хіросімі і Нагасакі, то, можливо, вдасться не допустити повторення чогось подібного.
Яка бомба найбільша у світі?
Після Другої світової СРСР і США почали мірятися бомбами. До клубу ядерних держав одна за одною долучалася Британія, Франція, Китай та інші країни.
From the newly constructed runway on Christmas Island, a camera plane also took off to film this same blast.
І, звичайно ж, усі вони проводили ядерні випробування, тобто підривали свої бомби.
And once again we watched the fireball as it proclaiming that Britain joins the United States and Russia as a hydrogen bomb power.
Інакше як переконати потенційних суперників, що у вас дійсно є атомна зброя і на вас не варто нападати?
This test was the first in a series that would include devices as powerful as those exploded by any nation. Another world conflict would almost certainly mean the end of our civilization.
За всю історію атомні бомби підривали більше 2000 разів. Це робили на спеціальних полігонах – на землі, під землею, в небі і над морем. Часто вибухи влаштовували на певній висоті над поверхнею, тому що тоді руйнівна сила найбільша. Тож цей момент із комедії Кубрика «Доктор Стрейнджлав», де ковбой верхи на атомній бомбі падає прямо на якусь військову частину у Радянському Союзі, не зовсім правдоподібний. Бомба з ним мала б вибухнути ще в повітрі. Ви точно чули назви деяких ядерних полігонів, таких як пустеля Невада в Сполучених Штатах, Семипалатинськ у Казахстані або атол з романтичною назвою Бікіні в Тихому океані.
The American atom bomb test Bikini Atoll, far out in the Pacific, taken over from its owners as preparations go ahead for Operation Crossroads.
Після Другої світової американці виселили з Бікіні все населення і перетворили ці мальовничі коралові острови у велетенський ядерний полігон.
Far away on the island of Rongerik, new homes are prepared for the dispossessed natives of Bikini.
Це місце досі настільки забруднене радіацією, що постійно там ніхто не живе. Але повернімося до нашого питання: який вибух був найбільшим? Це було в 61-му році. Тоді Радянський Союз підірвав на далекій півночі 50-мегатонну цар-бомбу, над створенням якої, до речі, працював академік Андрій Сахаров.
2, 1, 0. Взрыв сопровождался световой вспышкой необычной силы.
За потужністю цар-бомба була десь як понад 3000 бомб, які зруйнували Хіросіму. Вогняна куля від вибуху була такою великою, що її можна було побачити за 1000 кілометрів. А ядерний гриб проник у стратосферу, видовище жахливе і заворожуюче.
В дальнейшем облако начало утрачивать грибообразную форму.
До речі, назва «Цар-бомба» з'явилася лише в 90-х, а в 60-х бомбу називали «Виріб 602» або «Іван». А от Індія в ті роки давала вигадливіші назви своїм ядерним випробуванням із нотками чорного гумору. Зацініть. Операція «Усміхнений Будда» або «Щасливий Крішна». Звичайно, такі випробування завдавали неймовірної шкоди природі і здоров'ю людей. Радіоактивний осад забруднював землю, воду і повітря, викликаючи рак та інші хвороби. Тож у 90-х держави домовилися більше не проводити випробувань, хоча офіційно не всі країни підписалися під такою домовленістю. Тож ця угода до певної міри джентльменська і порушує її лише одна країна – Північна Корея.
제3차 지하 핵시험을 성공적으로 진행.
Останній зафіксований ядерний вибух там був у 2017 році.
Чому ядерні країни не відмовляться від своєї зброї?
Ми не наважилися поставити це запитання жодному з експертів, тому що воно звучить як наївне і дитяче. Але з іншого боку, це відео якраз про дитячі запитання, тож ми подумали і поговорили про це зі штучним інтелектом, чат-ботом Bard від Google. І ось що отримали у відповідь.
Є кілька причин, чому ядерні країни не можуть просто домовитися про відмову від ядерної зброї. Дороговизна. Вартість розробки, виробництва та обслуговування ядерної зброї є значною. Для деяких країн ядерна зброя є важливим джерелом гордості та престижу. Відмова від ядерної зброї може мати значні політичні та економічні наслідки для цих країн. Недовіра. Країни, які мають ядерну зброю, не довіряють одна одній. Вони побоюються, що якщо вони відмовляться від своєї зброї, інші країни скористаються цим, щоб стати більш агресивними. Безпека. Деякі країни вважають, що ядерна зброя є необхідним засобом безпеки. Вони побоюються, що без ядерної зброї вони будуть вразливими до нападу з боку інших країн.
До повного ядерного роззброєння ще далеко. Для цього буде потрібно багато часу та зусиль.
Штучний інтелект не має власних емоцій, але, готуючи для нас ці відповіді, він чудово вловив емоції, які керують людством і його лідерами: гордість, недовіра і страх. Можливо, саме ця ядерна суміш і заважає нам по-справжньому стати людьми. Якщо хочете нових подібних відео від команди BBC Україна, пишіть свої пропозиції в коментарях і підписуйтеся на наш канал. Мирного всім неба!